Я сижу, я смотрю вокруг, это просто это апокалипсис, это страшная картина.
Таку картину перед очима побачила Катерина, коли разом із дітьми забрались на горище будинку. У перші години підтоплення були на своїй дачі. Коли вода почала підніматись, перебрались у сусідню. А вже звідти, коли будинок почав іти під воду, перепливли до двоповерхового з високим цоколем.
И вот когда я, мы поднялись, я постоянно смотрю, смотрю, девять осталось сухих. То есть вода поднимается. Потом смотрю восемь. И вот два часа ночи я наступает, наверное, у меня такой момент был отчаяния, у меня на телефоне остается пятнадцать процентов на вот этом. А, я звоню родному брату, я говорю: Денис, что мне делать? Я не знаю, что мне делать. Я говорю, у меня осталось заряда мало, еды нет, воды нет. Я говорю, папу отнесло.
Близько шостої ранку, розказує Катерина, із сином почули, що над ними літає дрон.
Он бросил, я ему показываю, там сердечко или спасибо, что мы ее словили. Раз улетел, там через там, минут двадцать слышу, опять летит. Мы выходим, два банана и орешки привязаны скотчем к дрону. Я так помню целью, думаю, господи, хоть бы они в воду не упали.
Одна із пляшок, яку вдалося спіймати, була із запискою «Тримайтеся, без паніки, евакуація буде, Санта».
Третя спроба була вже успішною, і після цього ще дві спроби, стопроцентна доставка прямо в руки. Коли я другий раз повертався на перезарядку, у нас була ще одна пляшка води, і я попросив екіпаж підготувати записку. Я вважав, що це якось трошечки людей заспокоює. Як не панікувати в таких умовах, коли вода буквально поглинає будівлю. Ну, це дуже складно. Тому мені хотілося якось їх підтримати в першу чергу, саме от дати їм ту надію, що ну, ми за ними висунемось.
Від моменту, коли побачили родину, і до того, як доставили їх у Херсон, розказує Санта, минуло десять годин. В цій операції були задіяні три бригади.
Одна спроба на одну пляшку десь приблизно хвилин тридцять. Цей весь процес займає. Тобто вони знаходяться на відстані три з половиною кілометри фізично від нас. Доставити пляшку води, стабілізувати сам дрон, влучити в те віконце – це не так просто.
Син Катерини Максим говорить, що в якийсь момент стало страшно, але не за себе, а за сестру.
Страшно за сестру, она маленькая, ну, ничего не может делать. Вот. Если затопит сильно, то она никак не поплывет. Никак. Вот за нее было страшно. Потом уже вот эта вся ситуация. За нее вот сильно боялся.
Катерина каже, до останнього не могли повірити, що їх врятували.
Вот мы, прилетая на Коммунаров улица, где был этот именно эвакуационный пункт, я помню, я сидела спиной, когда мы поднимались на лодке по Коммунару, я поворачиваюсь, и тут огромное количество людей, и суша, понимаете, асфальт.
З дачного кооперативу, окрім цієї родини, розказує Санта, вдалося евакуювати ще чоловіка з двома собаками, а о двадцять другій тридцять доставили у Херсон ще двох – батька Катерини та охоронця цього кооперативу. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Ігор Печенко, Григорій Шматко. Суспільне новини, Херсон.